Про F шістнадцять. Ви ж уявляєте, от ми чекали на ці F шістнадцять скільки? Рік чи півтора. Ну, а мріяли про них ще більше, може там два або п'ять років ми хотіли собі F шістнадцять. І наші всі спецслужби, і всі війська, і мені здається, на мою думку, дуже багато зробили різних планів а, і спланували різних операцій з урахуванням взаємодії з цими F шістнадцять. І от тепер у нас є ці F шістнадцять, і всі ці плани можна потрошечку втілювати. І я думаю, планів там просто вагон. І F шістнадцять нам будуть давати все більше і більше. Тому кожного дня, я думаю, один чи два плана будуть якось відбуватися. У мене такий позитивний настрій, бо гарна погода, F шістнадцять там летять, всіх бомблять. От, так що чекаємо нових а, візгів з країни а, агресора, скажімо так, щоб не забанили. От, всім гарного дня!